Так, що тут у нас? Блять, оберега треба повісити, а то ж їбати будуть. О, кайф. Хе-хе-хе. Hello, everybody. Вітаю вас всіх. Я нарешті, точніше як нарешті, досить давненько викачав першу полкову машину. Підфармив срібла, взяв її купив, поставив на екіпаж. Я на ньому ще не грав взагалі. Бачите, попередній бій Mirage F1C на прокачці, тобто грав я льотку. Льопік у мене повністю стоковий, я на ньому не зіграв ще жодного бою. Це будуть мої перші виїзди з першою прокачкою і, так би мовити, перші враження. Цікаво, що з цього вийде. Поки не пішли в бій, нагадую про Discord, про сервер мій, про сервер полку. Є полк, вільний, вільні місця, приймаємо всіх, welcome, чекаємо на вас. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і поїхали, подивимося, що з цього вийде. І так, штука в тому, що я про цю машину поки що не знаю нічого. Оп, стоп. Нахуй кумулі. Я про цю машину не знаю нічого. Я не дивився характеристики, я не дивився на Ютубі, як воно грається, як на ньому краще чи гірше грати і так далі і тому подібне. Коротше, перший виїзд з першими враженнями повністю 100%. Невідома мені техніка, невідомі мені змінні. Походу, це буде розмин очка. <laughs> Зараз. Побачимо, що нам покаже польський льопік. Я, напевно, нудну їзданину і стоянину буду вирізати, щоб зменшити хронометраж і сконцентрувати більше цікавого в бою. Тому будуть склейки, будемо бачити, що з цього вийде. Ой, мені б ще, блядь, скіла трохи під ці БРи. Бо десь там на яких-небудь 7077 я ще якось граю. На топах тяжко. Дуже тяжко. Ага. От так от наш перший бій закінчився. Клас. А блядь, як я його не помітив, сука. Спідран в ангар, нахуй. І так, дубль 2. Блядь. Сука, воно ще інвульне було. А, бісить гівномазані оці. Блядь, совєти з нами грають. Клас, німці, совєти і італіянці, які теж можуть бути напхані совєтами.
Все для мене. Добре, поїхали поки займати якусь позицію чи що. Т-80, думаю, в принципі, в тому ж ключі, що і я. <laughs> Нема вертольотів і це радує. До речі, у нас дальномір відсутній. О, щит. Блядь. А, хуйню зробив. Зараз помру за це. Ні? Добре.
Podkalibrowy załadowany.
Припустимо. Там щось стоїть? Не стоїть. А цей все ще тут в упорі, да? Чекає на мене? Не чекає. Блять, але без лазерного що робити? Помирати, блять! Сука! Ха-ха-ха-ха! Ха-ха! WarThunder! За що? Спідран в ангар нахуй. Я зробив один постріл! За два бої один постріл і той в землю.
Do boju! Uwaga!
Знаєте, обідно.
Kierowca gotów. Ciało gotów. Ładowniczy gotów.
Блядь, знов з нами совєти, прикольно. Ну, совєти, блядь, затащать, ми ж знаємо, це ж хуйня переапана. Цього разу буду воювати на більш знайомій для мене території. Отак, да? Клас. О, не бачить мене, хорош.
Podkalibrowy załadowany.
Що я зробив? Та ніхуя не зробив. Заєбісь. Перше влучення. Просто влучення.
Podkalibrowy załadowany.
Хуєнно, подобається. Хуєта.
Oberwaliśmy.
На нахуй. Є, перший фраг! Перший фраг у Льопіка. Ху-ху! І я навіть не постраждав. Ніхуя собі, а? Де наступний? Є, другий фраг. От результати цього бою мені будуть дуже цікаві.
Podkalibrowy załadowany.
І валити нахуй з прострілу. Бо ж зараз плюху отримую. Ану. Десь звідти гатить. Ага, бачу його. Тут у нас нікого і нічого нема. А ми сюди приїдемо. Он він, он він, он він, он він. І не дивиться сюди.
Ні, той хай їде. Нічого не смущає, брат.
Cel zniszczony!
Блять, зенітка, да? Сука, і не бачить же ж.
Podkalibrowy! Załadowany!
Блять, але заховалась, походу побачила. Не встиг я, да? Сука.
Oberwaliśmy.
Ну, ти задимився, ти свою позицію тупо видав, брат. Ау. Неприємно, знаєте. Ну, 3 фрага. Клас. Подобається. Ой, арти накидали, сука. Бля, там вся тіма скинулась, походу. А я не можу відремонтувати гармату, да? Все, страждання. Зараз тіп приїде, мене вшатає. Я можу заглушити двигун. А, та толку глушити двигун, короче. Нахуй. Сенсу немає. Але, бля, 3 фраги. Нормас, нормас, нормас. Цікаво буде потім подивитися результати. Почекаємо поки результатів бою. Так. Перемога. Не та. А. Поразка. Як Панзер <laughs> 126. 126, 27, але, блядь, я хоч запчастини, ну, блядь. 6 тисяч, курва! Це буде довго, це буде не скоро. Та ну ти гляну, везе мені на дебільні режими сьогодні. Чесне слово. Окей. Поїхали страдат. Мені здалося, чи там вже щось проскочило, ні? А, це не та 100-метрівка, їбать, я не туди приїхав.
Podkalibrowy! Załadowany!
Подкаліброві. О, польська! Польська курва! Хе-хе! Нормас.
Trafili nas!
Ах ти сука, блядь, мінус приводи.
Stoimy w ogniu!
А водятла, водятла! В стрій водятла, блядь, швидко! Алло! Повний назад, блядь!
Dostaliśmy!
Тут, я сподіваюсь, поживу. Блядь, але ж приводи, ремонтувати приводи, це піздець. Це суто запит на допомогу. А Т4... Ні, перепрошую. Т54. I need T-chassis. Clickbait. Алло.
Ні, ну приводи начебто вже в строю, але ж, ну. Добре, помирати так помирати, що ж поробиш. А нема тут нікого більше, да? Ні, ну на таку зону приводів вистачить. До речі, не треба було так висовуватися сильно. Вертадла десь льотає. А, це союзна вертадла. Ну, хоч щось приємне. Добре, поїхали кудись робити щось хоча би. У нас щось є зліва. Десь тут. Угу. Це буде приблизно вічність. Їбать живучий льопік. Але, блядь, є проблема. Я не бачу противника. <laughs> Добре, ще дубль. Сука, знов страдалово. От курва. Блядь, шатав я того балансира, чесно.
Gotów. Działonowy gotów. Ładowniczy gotów.
Поки попереднє враження які? Машина норм, але без можливості нормально ремонтуватися, ну. Я розумію, що екіпаж може сам гуслю підшаманити, в принципі, да? Тобто без допомоги в ремонті я поїду кудись потім, після збиття гуслі. Але ж вибивають, курва, казну, приводи, ствол. А тімейти, ну, взагалі срати хотіли. Це мені треба ще десь трійко фрагів, напевно, щоб набити на запчастини, на ремонт. А інакше мені тут робити нічого, блядь. Але ж, ну, зроблю я зараз три фраги, ага. Влючення. Ну от гуслю, да, ми можемо самостійно ремонтувати, клас.
Załadowany!
Це вже мертве, це вже мертве. А більше ми, в принципі, нічого і не бачимо тут. Блядь, звідкись палять, когось вбивають. А я що? А я стою. А, там Центауро справа був. Ну. А, навіть не справа, навіть прямо. Ну, хоч асіст. Бляха, скільки ж мені страждати, поки я не викачую на ньому необхідне. Ну, або треба грати акуратніше. <laughs> Але ж акуратніше, це ж не про мене. Ви ж всі знаєте, грати акуратно — це не про мене. А де дальномір? Лазерний далекомір, єбать! Запчастини, ППО. Оцю штуку. Дим-гранату. ПНВшку. Підйомник, тоді лазер. Ахаха! Оце боляче! Поїхали на центр. В самий заміс. В саму тупо дупу, блядь, бою. А ми ще в дупі списку, да? Да ні, в топі. На диво.
<laughs> Союзник теж не годує.
Na stanowiska!
<laughs> Поїхали просто прямо.
Przygotować się! Kierowca
Блять.
Cel zniszczony!
Перший. Десь тут. От десь тут. Він же ж мене чекає, напевно, так? А може і ні, до речі. А в сенсі, блядь! Я думав, я йому вибив приводи. Ну тут я долбойоб. Пам-пам-пам. От біс його знає, як це грати, тому піду я, напевно, от сюди. Хоча, давайте спробуємо, так би мовити, незвідані долини.
Na stanowiska!
Блядь, я сильно на дальняки їхати не хочеться, без лазерного дальноміру, то що я буду робити, а? Блядь, а вони вон де стоять, сука. Ні, я на випередження стріляти не буду, це хуєта. Мені треба фактично в опор воювати, тому поїхали. Блядь, та хто там пише, заїбали. Їбать наших розносять нормально. На тобі. Щоб життя малиною не здавалося. Хоч комусь хоч щось зроблю.
Podkalibrowy załadowany.
Оп, асіст. Оп, крити.
Oberwaliśmy.
Оп, Т-80. <laughs> Сука. Тут є на це. Все як завжди. Так, у нас тут шведи, совєти, німці, да? Да. Зараз буде боляче. Тут ніхто не хоче проїхати. А, блядь, от один мав, але не встиг. Короче, я поняв, все, наступ їхній зупинено. Тягнемось далі.
Trafili nas!
Заєбісь, потягнувся. А, ще дублик. Ха-ха-ха. Ні, окей, піде, нормально. Ми тут хоч не на різних берегах спавнимось. На одному і тому ж берегу можна грати навіть при одній точці, типу ок. Хай буде. Приймається, так би мовити.
О, у нас ахуєвший узкий в чаті. Клас. Подобається. В сенсі поверніться на поле битви, да ви ахуєлі, блядь! А тут я хрен кого побачу. А не хрен кого побачу, а тільки сунуся, отримаю плюху. На.
Cel trafiony!
БК горить. А дубця не горить, ні?
Podkalibrowy załadowany.
О, мінус казна, клас.
Dostaliśmy!
Сука, мінус казна у мене, хуйово. А я що зроблю? Запит на ремонт? Клас. А союзники де? А союзники нахуй сходили. А що там, Т-54, да? I need T-chasist. Ля, похуй, похуй. Похуй. А мене їбуть.
Dostaliśmy! Palimy się. Zrozumiano. Naprzód.
Тупо на асіст один настріляв. Да сука, що ж таке? Блядь, були б запчастини, були б дими. Ну come on. Боляче. <laughs> Давайте ще раз спробуємо. Там уже стоять типи. А де б мені встати? Блядь, а є шанси вижити, заїхати на гірку і вижити? Блядь, я зараз спалюся, я зараз буду розвіданий, я зараз отримаю бартіну рази 4. Ну, вон, вже десь намагаються. А я хочу сюди. Хто мені завадить? Та, в принципі, ніхто не завадить. Вже. Так, а тепер треба шукати цілі. Це що таке? А це звідки нахуй? А. Не докинув. Давай візьму вище.
Podkalibrowy załadowany.
Блять. Хуйово. Ладно. Я поняв. Тут мене вже будуть чекати. Окей. Бачу тонк. Не встигну. А, блять, я його не бачу навіть. Дуже по-тупому проїбав ціль. Отут тіпчик стояв, я його проїбав. А ще щось ми побачимо. Опа. А не хочеш відкатитися, брат? Поняв, нема вже його. Можна забути. Так, тих не видно. Десь тут правіше хто-небудь, ні? Цю точку ніхто не бере, та на неї навіть ніхто не їде. В принципі, всі, хто на точку їхали, здається, вже померли. Що, спробуємо? Ризикнемо? Блять, ну той же ж там ще десь живий був.
Це може бути і моя смерть. Блять. Сука, очко жим-жим. А ну.
Straciliśmy gąsienicę.
Блять, серйозно? А звідки ти?
Trafili nas. Palimy się.
Ля, який.
Silnik w ogniu.
А, ну я без приводів, все, до побачення. Він мене з'їсть. Діма, отуто, отуто, падла.
Oberwaliśmy.
Неможливо загасити. Та було б чим, знаєш. І ракета по мені летить.
Palimy się.
Який живучий льопік, кстати.
Silnik w ogniu.
Ну тільки ж башта моя ніколи не відновиться вже.
Oberwaliśmy. Mechanizm podniesienia uszkodzony.
Механізм ушкоджений, це я знаю.
Działonowy ogłuszony. Tracimy paliwo.
Все. Дожовано. <laughs> Тіп мене тупо спалив. А, ні, він мені екіпаж добив останнього тіпа. Ну, блять. Без запчастин це така біль. Без запчастин, без димів. Боїшся сунутись, бо не відремонтуєшся. О, нарешті. Запчастини, далі ППО. Сука, я ж не від'їбуся, поки не зроблю фраги 3. <laughs> Я їбав туди їхати. Я їбав. Нахуй треба. Ой, ох вже цей тандир. Ох вже цей балансир. Поїхали під це, поїхали під місто, я не знаю. Ну що ми можемо взагалі? Блять, хуйня під димові шашки є, тобто, блядь, гранатомети, блядь, під димові гранати. Придумали, а димові гранати не придумали. Клас. Сюди ніхто не захотів їхати, ну і ладно. А ми будемо в місті стрілятись. Мені все, мені срати на точку А, не цікаво, не подобається, не грабельно для мене. Як мінімум для мене. Я зараз наліво нахуй буду спробувати туди дивитись. Клікбейт на автопілоті, блядь, клас. А, я не один такий розумний тут, а да? Оу, ми дрифтимо, прикол. А тут нікого немає і не буде, да?
А ніхто не боїться звідси десь там отримувати, ні? Всім похуй? Чи сюди ніхто ніколи, ніколи не встає? Ну, типу, типи так впевнено поїхали. Тут же в бортіну можна отримати спокійно. Блять! Я ж, ну, наче тверезий, якщо мені пам'ять не зраджує. <laughs> Дрончики літають, значить що? Значить, вся ворожа тіма знає, що ми тут. Виходимо з цього. Значить що? Значить, не соваємося. Да, тільки є нюанс. Не сунешся, не побачиш, куди стріляти. Навіть не зможеш стріляти. Так, то будівля. А у них місто нікому не цікаво взагалі, да? Клас. Занадто далеко. Ні. Ні, нереально, нереально. Ну, не для мене. Та ну нахуй. Блять, а може таки вийде? Ну.
Podkalibrowy załadowany.
Ні, хуйня. Хуйня ідея. Раз воно ухиляється, значить по ньому вже хтось гатить. Значить, він нам сильно не завадить уже. Ну, не мав би. Блять, гелікоптерів пиздець, зараз би ЗРК який-небудь. Де нахуй? Льотають там ракети, а? Дохуя хочете? Фраги вам давати? Хе! Блять, мене своїх нема. А де вороги? Ну, крім гелікоптерів. Блять, перекинув? Не докинув. Короче, нахуй снаряди витрачати на нього. О, а от на цей можна було би.
Podkalibrowy załadowany.
Ні. Явно перекид по висоті.
Podkalibrowy załadowany.
Ну, без шансів. Ніяка допомога не допоможе. Сука. Бісить! А хуйня в чому? До дальноміра качатися, я їбав! Це піздець! Це, думаю, буде останній. Далі полік буде хіба що на стрімах. Ой, я навіть знаю, куди я поїду. Поїду ловити прикольних. О. Is this Jojo?
Ні, не Джоджо. Бля, тіп, вибач, я поведу себе трохи як їблан. Я приїду прямо перед тобою. Там вже щось, якісь дрони льотають, здається, да? Де воно було? Я проїбав його. Дай похуй. О, Полік вже з кимсь воює. О, Фуджик. Ще хтось має бути, полюбе. По-любому. А дивно, що тут не проривалась яка-небудь сміх-коробочка. Ага, хтось такий є, да? Блять, я поняв. Все нахуй, годі з мене поки що. А, поки годі, для перших вражень вистачить. Вистачить вражень для початку. Ні, загалом машина непогана, але треба грати акуратніше, чим я. Це стопудняк. Треба бути акуратнішим, уважнішим, ніж я. Треба буде довго страждати до лазерного дальноміра. Це, ну... Оце біль основна. Основний біль — це відсутність лазерного дальноміру на початку. Це, бля, це пизде. Добре, для перших вражень дійсно вистачить, я думаю. Бо вже мене починає трохи підгорати. Основний біль — це далекомір на останньому тірі прокачки. До нього ще страждати і страждати. Але загалом машина класна, машина живуча. Стартовий снаряд лом подобається, класно, влаштовує. Швидкість, маневреність припустимо, плюс-мінус. Коротше, плюс-мінус звичайний танк з топ-тіра з один нас зі своїх БРів, типу, все клас. Мені подобається машина. Треба й одне, що грати акуратніше і бути уважнішим. Я сьогодні дещо розсіяний, тому вийшла якась хуйня взагалі. Ну і до нього звикнути треба. Само собою, у кожної машини там трохи свої характеристики, швидкість, маневреність і так далі. Коротше, загалом, лайк. Мені сподобалось. На цьому всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Не забувайте про діскорди, які є в описі. Не забувайте про те, що у мене регулярно проходять стріми. Залітайте на стріми, всіх чекаю. Все, всім гарного дня, дякую.